Привіт, народ! І сьогодні я хочу з вами поговорити про вибори в Україні. Я сьогодні вам задам два сценарії. Реалістичний і такий, який він мусив би бути. Звісно, я розберу всі наші неможливі сценарії, але про це пізніше. Ну, тобто зараз важливо просто зрозуміти, що не так з виборами в Україні. Хоча у нас все не так з виборами в Україні. Уже основна теза про те, що вибори під час війни неможливі, це вже, так би мовити, якщо чесно, відверта брехня. Ми ж проводили до цього вибори, якось же ж, так би мовити, обрався Порошенко, як же ж то Порошенко все ж таки віддав лаври Зеленському. Ну, Порошенко не винен, що Зеленський виявився такою нехорошою людиною, який вцепився, мов кліщами за владу, і хоч ти його видирай. Єдине, що Зеленський не розуміє, що його віддеруть. Це не та гра, де будуть йому всі грати в піддавки. Це політика, тут серйозний заміс. А те, що він чудить, якщо чесно, це на голову не налазить. Але давайте так, я постараюся бути спокійною, хоча <laughs> я не обіцяю, бо я заводжуся в процесі відео. Давайте розпочну з самого тригерного питання. Ну, тобто, вибори під час воєнного стану. Народ, це епічна сила. Відкрийте, будь ласка, закон про воєнний стан. По-перше, він вводиться на обмежений термін. По-друге, Зеленський сам його пролонговує. Притом він його так запролонгував, що там немає живого місця, якщо чесно. Ніхто так не експлуатував закон про воєнний стан, як Зеленський. Я колись розказувала, що закон про воєнний стан, ну це як адреналін в серце, знаєте? Іноді людині треба. Але ви вб'єте пацієнта, якщо ви йому впаяєте в серце стільки доз адреналіну, скільки Зеленський впаяв країні. Тобто це робити не треба, не можна, і це взагалі-то протизаконно. Те, що парламент це толерує, це окрема тема, відповідати, значить, будуть всі, якщо чесно. Але зараз давайте забудемо про те, наскільки ця ситуація неможлива, особливо вона не може проговоритися нормально, тому що це просто неадекватна позиція нашого потужного. Тим не менш, якщо ніхто не вздумає за півроку до виборів, між іншим, зрозумійте, наскільки велика глибина маніпуляцій. Сам закон про воєнний стан вводиться на обмежену кількість часу. Здається, на 3 місяці, ви там мене поправте, я сама зараз кину, так би мовити, періодичність. Ну, тобто він пролонговується, знову ж таки, це обмежена правова дія, обмежена в часі.
І заявляти зараз на голубому оці, що треба вивести якийсь певний закон про вибори, так би мовити, під час воєнного стану, це означає, що ви маніпулюєте, так би мовити, і ви навіть не криєтеся. Громадяни мої законодавці, ви просто не криєтеся. За це не тільки можна, за це треба бити по руках, розумієте? Нехай я не бачу маніпуляцій на фінансовій сфері, ну є в мене гріх, я з цифрами в принципі не дружу, а з монетарною політикою тим більше. Але політичні оці всі викрутаси я бачу. І я можу сказати відповідально, що вибори під час воєнного стану – це відверта брехня в очі народу. Жоден юрист грамотний, я історик, я не юрист, але я бачу оці всі закономірності. Я чудово розумію, що це просто брехня, це просто можливість узурпувати вибори. Не просто зробити їх підконтрольними, а просто їх узурпувати. Ви хочете, щоб у нас були вибори Зеленського, тому що Зеленський, як я розумію, намірився саме на цей сценарій. Він надивився на Путіна. У Путіна були вибори Путіна декілька разів. Тобто, коли був Путін і як би нікого не було. Зеленський хоче провернути цей сценарій. Але я хочу попередити і Зеленського, і, так би мовити, і всіх фанатів нашого президента, що це буде шахрайство. Я нагадую, що за такі фінти взагалі-то злетів Янукович. Розумієте? Як казав великий класик, Україна не Росія. Зеленський хоче це перевірити. Ну, я не знаю, тобто, як з ним говорити, коли він раз по раз наривається на грубе слово. От як з ним говорити? Так і запишемо, що вибори під час воєнного стану – це називається політичне шахрайство. І кожен великий чи маленький політичний діяч, який буде під це горнило вимазаний, а Зеленський у нас така цяця, що він же ж вимаже всіх. Український парламент має принаймні це пам'ятати. І наступного разу, коли Зеленський буде сувати їм в раду всіляку фігню, парламентарі мусять стати в позицію. Інакше в позицію поставлять їх. Громадяни-парламентарі, ваша задача зараз стоїть саме так. Або ви поставите Зеленського в позицію, або він вас. Я нагадую, кого там конституційна більшість в парламенті. Вас чи Зеленського. Це стосується в тому числі слуг народу, які не згодні зі своїм сюзереном. Ви нардепи, в тому числі опозицію це стосується, ви нардепи, ви можете вплинути на президента.
Якщо ви не можете вплинути на президента, то грош вам ціна в базарний день. Ви ні на що не здатні, ні про які перевибори на наступний термін від вас також не варто очікувати, тому що нам не потрібні такі спеціалісти, як ви. Особливо в парламенті, де вирішується доля народу. Розумієте? Вибори під час воєнного стану – це політичне шахрайство, тому що вони зберігають за Зеленським всі ті преференції, до яких він звик. До того, що слово президента має найвищу цінність. До того, що президент всі рішення протягує через Раду РНБО, де сидять його друзяки. До того, що у нас закриті кордони, обмежена свобода слова, розумієте? І це я не спеціаліст, це я так з голови сказала вам те, що згадала. Це просто буде політичне шахрайство. І це політичне шахрайство частина українського медіа толерує, принаймні хлопає вухами. Я вже не буду називати журналістів, ну, тобто громадяни-журналісти, ну маєте ж ви якесь критичне мислення. Я не хочу вас зараз зачіпати, ну, тобто саме через те, що ви не задаєте оцим своїм інтерв'юєрам грамотні запитання, отака фігня, як вибори під час воєнного стану, воно і далі мусолиться в медіа. А значить, воно заливається в вуха народу як альтернативна думка. Це також вид злочину, хоча не прямий. Ну, тобто прямо вам ніхто статтю не пред'явить. На відміну від президента і парламенту. Отим перепаде серйозно, вам перепаде так собі. На рівні ай-яй-яй так робити не можна. Але народ так, правда, робити не можна. Не можна узурпувати владу і, так би мовити, підстроювати законодавство під себе. Тим більше вигадувати якийсь зі стелі закон про вибори під час воєнного стану. То це просто буде неприпустима стаття. Розумієте? Це означає, що ви, громадяни-парламентарі, з Зеленським в одній команді граєте. Так чи інакше, це стосується як слуг народу, так і всіх опозиціонерів, всіх разом і кожного окремо. Тому що за 7 років в парламенті ви як там гаврики тільки не цілувалися з Зеленським. Я вже не буду перераховувати вас всіх, тим більше, що в мене часу забракне. Перераховувати вас всіх і всі ваші заслуги. Але майте на увазі, що я принаймні вас бачу. Мені не подобається те, що я бачу. Я про це говорю. А не йду за загальним мейнстрімом, мол, давайте я як всі. Як ви зрозуміли, що я не така, як всі трішки. У мене є своя думка. Оригінальна, так би мовити, тому чому би не підписатися на мій YouTube канал, да?
Тим не менше, давайте перейду тепер до заперечень, власне кажучи. Ну, тобто, мені подобаються деякі тези, ну як подобаються, за деякі тези, які у нас проскакують знову ж таки в медіаполе, якщо чесно, там підсрачників треба давати практично всім. І, так би мовити, експертам і тим журналістам, які оце все лайно інформаційне пропускають в інформаційне медіаполе. Чесно, народ. Ну тому що, давайте я наведу тези, які мене сильно тригерять з приводу виборів. Перше, це те, як будуть голосувати українці за кордоном. Народ, привіт, я українка, яка знаходиться за кордоном. Я знаходжусь в Данії, але я вас зараз із Данії бачу, розумієте? Мені із Данії болить те, що знаходиться в Україні. Розумієте? І не дай Бог, ви мені не організуєте вибори. Я вас так прославлю, народ. Я вас увіковечу, те, що називається. Ви у мене будете всі висіти на такій доскі почота, з якої вас фіг хто віддере. Розумієте? Це що взагалі за питання? Як проголосують українці за кордоном? Я нагадую всім політичним пройдисвітам, що взагалі-то вибори українців за кордоном до цього, до того, як наша сонцеясна бубочка стала президентом, взагалі-то вони якось проводились, розумієте? Те, що ви загубили інструкцію, спалили і там не дивилися, що ви там з нею робили, я не знаю, але взагалі-то ці правила є. Розумієте? Так, вони недосконалі. Наскільки я знаю, ну, тобто ні разу не голосувала за кордоном, коли що. Але по пам'яті я можу сказати, що до цього у нас, так би мовити, головними бенефіціарами були українські консульства. Я чула таку експертну, прости мене, Господи, думку, що взагалі-то на вибори українців за кордоном мають, так би мовити, скинутися європейські політики. Громадяни-політикани, у вас все в порядку з кукухою? Розумієте? Відколи? Це хто вам сказав? Відколи українські проблеми – це проблеми європейців, і тим більше США? І це ж не тільки з приводу голосування українців за кордоном. Розумієте, я скільки чую перлів від наших політичних експертів, що ви потім не дивуйтеся, що мене тригерить по повній програмі, бо цей маразм не можна слухати і отак от покірно кивати.
Звісно, мені хочеться його щонайменше проговорити і назвати ідіотів ідіотами. Тому що вони не шановні, не експерти, не політики, ніхто вони. У них просто порожні голови, які ходять як барани строєм. Які, як барани, я знаю, що баранів так учать. Ну, тобто одному, самому першому поставили паличку під ноги, баранчик перестрибнув. Потім паличку прибирають, а все стадо, так би мовити, стрибає через уявну паличку. Розумієте, які порядки в баранячому стаді? Так от, громадян-експерти, дивлячись на вас, я чудово розумію, що оця уявна паличка явно є в нашому інформаційному полі. Ну, тобто цієї палички вже може бути фізично і не бути, але ви, барани, стрибаєте. І це ніфіга не смішно. Це говорить про вкрай низьку інтелектуальну та інформаційну компетентність всіх учасників, так би мовити, цього збору. Але добре, повернусь, так би мовити, до наших баранів, а то я часто відволікаюся. Взагалі-то, якщо захотіти і пов'язати, так би мовити, голосування українців за кордоном, так би мовити, із загальним реєстром виборців, де кіт також не валявся, якщо чесно. Тобто це також одна із форм заперечень. А як же реєстр виборців? У нас скільки людей перемістилося в Україні, перемістилося за кордон? Знову ж таки, народ, якось ЦВК з цим питанням досі справлялося. Те, що ви не знаєте, де знаходиться, може, ЦВК, яка їхня функція, що це за організація, чим вона займається, відкрийте хоч би Вікіпедію і не задавайте дурних запитань. ЦВК по-хорошому має включитися уже зараз, коли ми в процесі обговорення виборів. Взагалі, по-хорошому, у ЦВК має бути своя процедура. І досі ЦВК у нас працювала як годинник. Я не пам'ятаю вже в який період, там, здається, два чи, можливо, кожні 2-3 роки, коротше, у нас складався і переглядався реєстр виборців. В незалежності від того, проводилися вибори чи не проводилися вибори. ЦВК має працювати в автономному режимі. Знову ж таки, якщо ви такі гаврики забули дорогу до ЦВК, то я раджу сильно вам її згадати. Є у нас така організація, і вона має працювати. Її задача максимально проста.
Скласти реєстр виборців і забезпечити прозорі вибори. Це вони мають забезпечити прозорі вибори, а не спостерігачі з Європи, як говорять деякі наші експерти. Розумієте? Це все так працює. Так от, ЦВК вже зараз має скласти реєстр виборців. Всі чудово розуміють, що за адресою мало кого знайдуть. Але деяких людей все ж таки знайдуть. Деяких людей не знайдуть. Але деякі люди захотять проголосувати. Наприклад, у Львові, Ужгороді, в тому числі в Копенгагені. Ну, тобто, я також переміщена особа взагалі-то. Я до цих людей відношусь. Можна не парити собі голову тією дією. Я ще навіть не розбирала цей кейс. Я відчуваю, що мені часу забракне його розібрати. Просто можу сказати, що дія – це фігня. Окрім того, що там вона ламається, як не знаю хто. Тим більше, що у нас є конкретна процедура через ЦВК. По закону, відповідно до чинного законодавства. Ні, ми будемо вигадувати через дію, ми будемо вигадувати закон для виборів під час воєнного стану, який можна спокійно не продовжувати, да? Але, тим не менше, є у нас ЦВК і є у нас люди, які знаходяться не за пропискою. А деякі, так би мовити, документи реєстру можуть бути просто-напросто втрачені. Я пропоную просту процедуру. Нехай ЦВК створить сайт максимально доступний. І кожен переміщений, може навіть не переміщений, подивитися себе в реєстрі, так би мовити, виборців. Я думаю, що якісь залишки від колишнього реєстру виборців у нас збереглися. Це ще не вибори, я не пропоную голосувати через сам реєстр виборців. Тому ви не переживайте, те, що ці дані будуть онлайн, я думаю, нічого страшного не буде. Тим більше, що вносити паспорт вам туди, думаю, не треба буде. Ну, тобто це вже професіонал нехай розбирається. Все, що нам треба, створити електронний реєстр виборців, де кожен громадянин може себе перевірити, чи правда він знаходиться за тією адресою, де він приписаний. Якщо раптом так з'ясувалося, що він не знаходиться за тією адресою, де він приписаний, то у нас є цілком законна процедура, коли за деякий час до виборів, уже офіційно оголошених, Є таке право виборця, скажу спеціально для Зеленського, у нас у виборців взагалі-то є право. А у вас, пане президент, такий сякий косий кривий, немає жодного права мутити мутки на тему виборів. От такого права у вас немає, а у мене, як у потенційного виборця, є виборче право. Аплодисменти, так би мовити, ніхто цього не знав, да? Якщо це право не буде дотримане, то буде вам погано, але то таке. Тож, що ми можемо зробити під час війни? От багато хто каже, от як же це скупчення людей під час війни? Ну, якби концерти ми якось проводимо. І взагалі-то зустрічі великі публічні проводяться. Не так часто, але вони є. Що нам заважає для тих, хто лишився безпосередньо на землі, провести вибори десь у підвалі, а не на видному місці? Намалювати собі стрілочками на асфальті, що якби ми голосуємо вон тому бункері найближчому. Тим більше, що у нас їх чимало після Радянського Союзу. Я не думаю, що навіть безпосередньо у радах місцевих не знайдеться полупідвального приміщення. Наскільки я знаю, в нашій селищній раді він точно є. Тобто я не пропоную голосувати там на другому, на третьому поверсі і толпитися кучкою. Можна тихенько спуститися в напівпідвальне, а то й підвальне приміщення. І це забезпечить безпеку громадян під час виборів. Можна зробити взагалі електронні корінці, знаєте? Ну, тобто просто виборець домовляється, що він прийде там, проголосує в такий-то, такий-то час. І все, і стоїмо собі тихенько. Ми просто не створюємо натовпу кілометрового. Це просто як заходи безпеки. А от що робити тим, хто лишився, так би мовити, не вдома і не за пропискою? Я пропоную застосувати нову пошту безпосередньо. Тобто цього ніхто не робив, але як варіант. Бюлетні ж вони ж мають бути надруковані відповідно до чинного виборчого законодавства, може хтось забув із нардепів. Бюлетні, там до них куча претензій, як вони мусять виглядати. Мусять бути кандидати, всі надруковані, всі гарно там пропечатані і так далі і тому подібне.
Але якщо раптом виборець знаходиться не за адресою і ніяк не може прийти безпосередньо проголосувати особисто, можна попросити нову пошту розкинути сітку по всій Європі і куди тільки дотягнеться. Тобто держава може проспонсорувати трішки нову пошту, щоб, так би мовити, повідомлення, яке прийде виборцю, мало зворотній адрес. Безпосередньо ЦВК, а не банковий, коли що. Розумієте? Ну, тобто це вибори, це процедура. І вона має бути дотримана відповідно до чинного законодавства, котре повторюю. Тож, виборець голосує таємно в себе вдома і швидким листом відправляється прямо в ЦВК. Якщо ніхто не буде ставити палиці в колеса новій пошті, я думаю, все обійдеться добре. І потім нова пошта бачить оці шрифти безпосередньо, куди треба віднести, безпосередньо не на відділок, а конкретно в ЦВК. І там уже ЦВК зриває, так би мовити, лист і голосує. У США, наскільки я знаю, є подібна процедура. Правда, вони це роблять не за один день, як у нас прийнято. У них це там має певну часову рамку, здається, місяця два. У них є попередні вибори і безпосередньо вибори. Я думаю, таку правку можна внести в виборче законодавство. Це не буде прямо зміна закону про вибори, як планує наш великий сонцесяйний. Це буде всього-навсього правка, згідно якої буде дотримано право громадян віддати голос за того чи іншого кандидата, буде дотримано право кандидатів обиратись та бути обраним, нагадую всім юристам, і ЦВК зможе підрахувати свої ж бюлетні, не надруковані на принтері, оце все. І плюс ми потім перевіримо. Звісно, відповідно до опитувань, звісно, до опитувань там є чимало претензій, але якщо опитування грамотне, як ми всі знаємо, то воно плюс-мінус буде дотримуватися автентичних виборів з невеличкими там погрішностями. І ми не будемо спостерігати оцей треш, який ми спостерігаємо зараз, тим, що довіра до Зеленського у нас 60%, там я не знаю. Ну, тобто кожен раз, коли йдеться мова про довіру до Зеленського, я чую якісь баснословні цифри. Розумієте?
До Зеленського, який влаштував бусифікацію, який так і не зробив грамотну мобілізацію, який не дав армії ні крихти грошей. Розумієте? Зате Міндічу все віддав, да? І не тільки Міндічу. Тобто саме цього лідера ми підтримуємо в якості 60%. І це ж я далеко не всі його заслуги перерахувала. А шашлики, а заливання народу вуха. Ну, тобто, якщо перерахувати всі заслуги Зеленського, там я б ще про 6, може 3% я б повірила, але не в 60. 60% підтримки Зеленського – це відверта брехня. Як я казала на початку, це підготовка до того, що Зеленський хоче обиратись сам. Розумієте? А це значить, що він, так би мовити, готує шахрайську схему на виборах. І такі справи підтримувати не можна. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па. Бо я поки говорила, я видихлась, чесно. Па!